А ось тут ми можемо бачити сам окупований Донецьк, найближчий його район, з якого безпосередньо ведеться вогонь по місту.
Ці кадри з Красногорівки, що на Донеччині, вщент зруйновані будівлі, жодного вцілілого вікна. Місто знаходиться під постійними обстрілами російських терористів. Тут вже давно немає газопостачання та постійні проблеми з водою. Після останньої атаки місто залишилося без світла.
Вночі на вулиці мінус десять, зараз на вулиці мінус вісім і у Красногорівці зовсім немає світла, тому що російські окупанти просто розбили всі підстанції та всі електричні проводи, які вели до міста.
З початку повномасштабного вторгнення поліцейські екіпажі «Білий Янгол» допомагають усім, хто залишається на Донеччині. З початку морозів вони організували пересувний пункт незламності.
Зараз екіпаж білих янголів завантажується питною водою, беремо генератори, паливо і їдемо заправляти повербенки, телефони та інше устаткування.
Вже на першій локації місцеві одразу виходять з телефонами та ліхтарями, аби підживити їх. Люди кажуть, для дітей смартфон – це єдиний спосіб вчитися та розважитися, а дорослим – дізнатися останні новини та додзвонитися до поліції.
Давно нет света.
Понедельника. С десяти утра. Э, четвертый день получается. А не третий. Или третий, или четвертый. Да, где-то так.
Уже все село, да, телефоны?
Ну, я принесла только пауэрбанк, нам хотя бы наполовину его зарядить или чуть меньше.
На кожній адресі правоохоронці залишались по декілька годин. Усім пропонують гарячий чай або каву. Попри небезпеку та відсутність комунікацій, тут все ще залишається чимало цивільних мешканців з дітьми. Через постійні обстріли більшість з них буквально живуть у підвалах.
То есть раньше электроплитками грелись, а сейчас...
Ну, буржуйки в подвале.
Ну, это, это ж только по подвалу, да?
В подвале. В квартире плюс два.
А спите?
В подвале. В подвале. Мы давно в подвале спим. Страшно.
Група поліцейських «Білий Янгол» робить усе, аби евакуювати якомога більше місцевих та допомогти тим, хто все ж вирішив не покидати рідне місто.
Люди зустрічають з позитивними емоціями, тому що, тому що ми їм хоч яку- якусь частину радості та свідомості доставляємо. Всі разом перезимуємо.
Все, берегите себя.
Дай Бог вам здоровья.
Берегите себя.
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.